Врятували сім'ю та домашнього улюбленця. Пожежа трапилася дванадцятого січня у Калуші. В одній з квартир багатоповерхівки горіли речі домашнього вжитку. На той момент у приміщенні перебувало четверо людей. Двох діток та собаку вогнеборці врятували через балкон за допомогою автодрабини, а батьків вивели по сходах.
Було дуже страшно. Ну, я ну, весь на емоціях, може, вибачте мене. Ну, дуже, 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 дуже велика подяка. І після цього всього порятунку нашого я пожежників обняв, врятували майно, ну, більшу частину майна. Все решта, ну, ну, зробимо, то не біда. Головне, що живі лишилися.
Як повідомили рятувальники, після огляду медичними працівниками ні діти, ні дорослі госпіталізації не потребували. А причиною займання, кажуть, ймовірно може бути коротке замикання електропроводки.
Причина виникнення пожежі наразі встановлюється, проте за попередньою інформацією, найбільш ймовірно, дана пожежа виникла через коротке замикання електропроводки у квартирі. До короткого замикання й пожежі найчастіше призводить перенавантаження електромережі в результаті одночасного включення в мережу декількох електроприладів. Тож, перш ніж вмикати електроприлад, потрібно перевірити, чи в належному стані його нагрівальна частина, чи не ушкоджений дріт та розетка, і ні в якому разі не вмикати декілька електроприладів в мережу.
ДСНСники закликають обачніше користуватися електроприладами для обігрівання помешкання в холодний період, аби запобігти виникненню пожеж. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.